Ви коли-небудь замислювались про те, що ми досі не виявили іншопланетян не тому, що їх не існує, а тому, що вони рухаються надто швидко. Навіть земні об'єкти, якщо вони несуться на величезній швидкості, можуть стати непомітними для людського ока. Що й казати про надшвидкі суперцивілізації. Вчений Робін Генсон стверджує, якщо інші космічні форми життя вже навчилися пересуватись на швидкості світла, то ми не зможемо їх виявити, доки вони не опиняться безпосередньо на Землі. Виходить, щоб знайти іншопланетян, нам треба якомога швидше наздогнати їх розвитку. Але чи зможемо ми це зробити? З цього відео ви дізнаєтеся, чи варто боятися кіборгів, чи можуть прибульці нас захопити, і найголовніше, чому людям варто поквапитися з просуванням вгору шкалою Кардашова. Але спочатку, що таке шкала Кардашова? У 1964 році радянський вчений Микола Кардашов розробив спеціальну шкалу. І саме за допомогою неї ми можемо визначати, наскільки розвинена та чи інша форма життя. У цій шкалі рівень прогресу цивілізації залежить від кількості енергії, яку вона споживає та може виробити. Адже чим розвиненішим стає суспільство, тим більше енергії потрібно середньостатистичному індивіду. І це легко можна відслідкувати на прикладі землян. Так, у періоди з 1800 по 2015 роки популяція Землі збільшилася семикратно, у той час як загальне споживання енергії зросло аж у 25 разів. Але як можна догоджати таким ненажерливим апетитам, якщо земні ресурси мають здатність закінчуватися? Правильно, винаходити все більше альтернативних і відновлювальних методів видобутку енергії. В оригінальній шкалі Кардашова всього три ступені. Цивілізація першого типу повинна вміти видобувати максимум енергії, яку утворює її власна планета, а також правильно споживати енергію, що сягає планети від найближчого світила. Для цієї цивілізації такі природні явища, як, наприклад, цунамі та землетруси, це не страшні катастрофи, а лише спосіб отримати додаткову енергію. На даний момент близько 65% усієї земної енергії все ще утворюється традиційними методами за допомогою вугілля, нафти і газу. Розумієте, наскільки ми ще далеко від цивілізації першого типу? Однак розвинені технології не єдина характеристика такого прогресивного суспільства. У 1973 році американський астроном Карл Саган прийшов до висновку, що однією з основних рис цивілізації першого типу є також абсолютний глобалізм і можливість кожного індивідуума мати вільний доступ до всіх знань, що існують.
Повністю глобальна економіка з вільними ринками, на яких кожен може торгувати з кожним без втручання влади. Планета, де всі держави є демократіями, в яких кожен має право голосу. На щастя, якби цивілізація такого типу з'явилася в нашій галактиці, люди все ж таки змогли б її виявити. Сучасні телескопи вже обладнані пристроями для пошуку техносигнатур, слідів еволюції інших форм життя. Проте, навіть якби ми їх виявили, невідомо, чи були б вони мирними сусідами чи ні. Адже з таким рівнем розвитку вони легко б могли б обернути нас на рабів. Але що тоді й казати про інші ступені? За шкалою Кардашова цивілізація другого типу буде повністю позбавлена політичних конфліктів та економічних криз. А значить, зможе спрямувати всі свої сили на освоєння нових територій. Така форма життя зможе використовувати всю енергію не лише своєї планети, але й найближчого світила, причому не просто перетворювати світло зірки, а керувати нею. Найпопулярніша теорія того, як це можна реалізувати, гіпотетична сфера Дайсона. Це пристрій, який захоплюватиме кожен сантиметр зірки, збираючи велику частку її енергії та передаючи її на планету для подальшого використання. Але навіщо котрійсь із форм життя настільки багато, багато енергії? Для виживання. Наприклад, якби люди прожили достатньо довго, щоб досягти статусу цивілізації другого типу, і Землі загрожувало би зіткнення з іншим об'єктом завбільшки з місяць, у нас була б можливість просто випарувати його. Цивілізацію другого типу, що виникає в нашій галактиці, люди теж, скоріше за все, помітили б. Адже складно не звернути увагу на велетенську сферу Дайсона, що опоясує одну з відомих нам зірок. За Кардашовим, цивілізація такого типу стає практично всемогутньою, якщо тільки на її шляху не стане цивілізація третього типу. Такий рівень розвитку передбачає використання енергії усієї своєї галактики. Це дозволило би таким формам життя використовувати чорні діри для власних потреб або навіть створювати нові зірки. На даний момент людям дуже важко уявити, яким саме чином можливо реалізувати такі плани. Інакше ми б уже просунулися шкалою набагато далі. Проте деякі публіцисти, наприклад, Пол Разер, припускають, що цивілізація третього типу створила би цілі колонії роботів або будь-яких інших рукотворних організмів, що мають штучний інтелект. Вони розповсюдилися б усією галактикою, колонізуючи зірку за зіркою. За допомогою сотні сфер Дайсона вони б створили величезну мережу, яка б несла енергію назад на рідну планету. Зараз ми, звісно, не можемо спостерігати чогось подібного.
І це означає або те, що поки що жодна з цивілізацій не досягла третього рівня розвитку, або вони розвиваються настільки швидко і так вміло замітають сліди, що коли ми їх виявимо, буде вже надто пізно. Але чи може якась цивілізація стати ще розвинутішою і до чого це призведе? В оригінальній шкалі Кардашов виділив усього три ступені, адже вважав, що енергія цілої галактики може покрити будь-які потреби будь-якої життєвої форми. Але деякі інші вчені та фантасти пішли значно далі. Адже в нашому всесвіті далеко не одна галактика, їх мільярди, а значить, цивілізація четвертого типу могла б керувати енергією кожної з них. За необхідності такі надістоти могли б міняти галактики місцями, збирати наче конструктор нові планетарні системи чи, навпаки, безслідно стирати щось зайве. Для того, щоб робити все це, такій цивілізації треба було б відкрити нові, невідомі поки що людству закони фізики та знайти ще кілька десятків джерел альтернативної енергії. Але її представники легко би з цим впоралися. Утім, такого рівня розвитку є і зворотній бік, якщо дивитися на це з людської точки зору. Скоріше за все, більшість населення планети складатимуть кіборги, а нащадки звичайних людей стануть підвидом серед високорозвиненого суспільства. Непокоїтись не варто, за глобальної демократії в Homo sapiens не виникне з кіборгами воєн чи непорозумінь. Проте цілком імовірно, що людей почнуть вважати слабшим і вразливішим прошарком населення. І у нас точно не буде шансів, наприклад, брати участь у спортивних змаганнях або довготривалих експедиціях у відкритий космос. Але все це може бути ще цікавіше. Цивілізація п'ятого типу могла б використовувати всю енергію не лише нашого Всесвіту, але й усіх інших, що існують паралельно. Якщо теорія про мультивсесвіти правдива, то з нескінченної кількості світів, що повторюються, можна видобувати нескінченну енергію. Вам це здається чимось неймовірним? Але що як я розповім вам про цивілізацію шостого типу, у якій надрозум навчився пересуватися зі швидкістю, що перевищує швидкість світла? Це дозволило б йому контролювати простір і час. Для такої форми життя було б нескладно повернутися в минуле і трохи підкоригувати хід світобудови, наприклад, створити кілька додаткових всесвітів.
Вважаєте, це абсолютна межа? Аж ніяк. Останній сьомий тип, який також називають цивілізацією Омега, зміг би досягти абсолютного безсмертя. За допомогою віртуальних технологій його представники змогли б переміщуватися в різноманітні кишенькові виміри. Щоб створити такий, треба викривити простір і час так, щоб утворилася певна ємність, в яку потім можна перемістити об'єкти з існуючого всесвіту. Проте через викривлення фізичні закони можуть працювати там трохи по-іншому, що цілком може зіграти на руку. Наприклад, у такому вимірі потенційно можна запрограмувати кожного окремого індивідуума. І потім цивілізація може жити в кишеньковому всесвіті, а потім, коли той помре, перейти у кишеньковий всесвіт усередині кишенькового всесвіту. І так до нескінченності. Ну що, ваш мозок вже зламався? Не переймайтеся, найближчим часом нам точно не доведеться вивчати настільки складні технології, адже на досягнення такого рівня розвитку в людства може піти 10 дуодецильйонів років. Але чому ми взагалі замислюємося про це зараз? Річ у тім, що якщо люди не поквапляться з розвитком, то до цивілізації першого типу ми можемо просто не дожити. Але до якого ж типу належить людство? Зараз наш рівень розвитку оцінюється приблизно в 0,75. Але не поспішайте радіти. Це зовсім не означає, що ми просунулися до бажаної цивілізації першого типу на 75%. Адже шкала Кардашова логарифмічна. Тобто для просування на одну поділку нам кожного разу треба буде виробляти все більше енергії. Якби ми спробували перевести шкалу у лінійну площину, то побачили б, що наразі маємо лише 0,19% енергії, яку повинна виробляти цивілізація типу 1. І щоб просунутися всього на одну соту вгору шкалою Кардашова, наприклад, до значення 0,76, нам треба почати виробляти аж на 26% більше енергії, ніж ми виробляємо зараз. Здавалося б, чому нас взагалі має хвилювати, з якою швидкістю ми розвиваємося? Проблема в тому, що цим може зацікавитися хтось інший. На даний момент НАСА вже знайшли близько 4000 екзопланет, умови яких потенційно могли посприяти зародженню життя. І якщо ми поки лише шукаємо космічних сусідів, звідки ми можемо знати, якого рівня розвитку вони вже встигли досягти?
Пам'ятаєте науковця Робіна Генсена? Він вважає, що стверджувати про нашу унікальність у всесвіті просто нерозумно. Адже ми не те, що не здатні зазирнути у віддалені куточки світобудови. Ми ще й вступили в ці перегони значно пізніше, якщо враховувати, що більшість екзопланет виникла набагато раніше за нашу Землю. Дослідник упевнений, що якщо ми не поквапимося з рухом угору шкалою Кардашова, то скоро для нас у всесвіті просто не залишиться місця. Річ у тім, що чим далі еволюціонує цивілізація, тим більше простору їй необхідно. Уявіть, що всі ці сфери – різні форми життя, і чим швидше вони розвиваються, тим менше шансів вижити в цивілізації, яка поки що навіть не досягла першого типу. І це працюватиме навіть у випадку, якщо всесвіт нескінченний. Адже цивілізація типу Омега зможе розповсюджуватись нескінченно далеко і з нескінченною швидкістю. І як ви вважаєте, якби представники такого суспільства випадково наштовхнулися на нас у космосі, вони би просто залишили нас у спокої? Чи, скоріше, спробували б використати людство для виробництва ще більшої кількості енергії? Тому нам важливо не лише не зіштовхнутися з прибульцями, але й випередити їх у освоєнні космосу. Але що нам заважає? Проблема в тому, що ми можемо стати жертвами так званого великого фільтру. Робін Генсон увів цей термін у вжиток у 1996 році. Згідно з його припущеннями, чим стрімкішою була еволюція тієї чи іншої форми життя, тим складнішою буде її доля у майбутньому. Наш рівень розвитку, хоч і жалюгідний порівняно з іншими потенційними цивілізаціями, проте становлення людства відбувалося доволі швидко в космічних масштабах. Це призвело до того, що люди можуть створити щось варте своїх зусиль, але практично ніколи не замислюються про наслідки. Взяти хоча б забруднення навколишнього середовища пластиком. А це означає, що замість гіпотетичних космічних монстрів людство, ймовірніше, можемо знищити ми самі. Судячи з усього, люди цілком можуть привести себе до загибелі за допомогою своїх же відкриттів. І найцікавіше, що, на думку іншого вченого-футуриста Мічіо Кайко, долю людства буде вирішено буквально впродовж найближчих 100 років. Але що ми можемо зробити, аби якомога швидше стати цивілізацією першого типу, а не зникнути в міжгалактичній м'ясорубці? Щоб досягти, здавалося б, нереалістичного рівня розвитку, людству поки що слід робити цілком реалістичні кроки. І почати варто з якомога більшого поширення сонячних батарей та вітрогенераторів. Тут усе просто. Але куди ж рухатися далі? Для початку нам треба максимально покращити всі вже існуючі способи видобутку енергії, а особливо атомну енергетику. Так, це питання все ще викликає багато суперечок, адже люди пам'ятають трагедії в Чорнобилі та Фукусімі. Через це багато прогресивних країн, наприклад, Італія, Німеччина та Бельгія, повністю відмовилися від атомної енергії. Проте, з точки зору розвитку цивілізації, це рух у зворотній бік.
Адже чим більшими знаннями володіє суспільство, тим менша ймовірність того, що щось піде не так. На даному етапі без атомних електростанцій у людей немає шансів просунутися вище по шкалі. Звичайно, ми можемо спробувати винайти нові альтернативні джерела енергії. Але навіть вони не приведуть нас до цивілізації першого типу. Людству треба ще одна річ. Пам'ятаєте, про що я казав на початку відео? Одна з найважливіших характеристик цивілізації першого типу – абсолютна рівність людських прав і глобальна демократія. А з цим у нас, здається, проблеми. Так, ми вже встигли винайти надшвидкісний інтернет, за допомогою якого можемо втілювати грандіозні плани, не виходячи з дому. Проте навіть зараз близько половини земного населення не мають можливості користуватися таким благом. Абсолютна рівність прав, повна свобода слова і повністю прозора економіка – все це поки що звучить як сценарій для утопії. Але насправді це має стати нашою основною метою. Як на вашу думку, ми встигнемо розібратися з усіма своїми проблемами і захопити частину космосу швидше, ніж це зроблять інші? Чи нас, як у комп'ютерній грі, знищать на самому початку шляху?